Всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Автомобіль Honda Civic». Сьогодні ми поговоримо про колісні гайки. Предісторія, коли я ремонтував ззаді підвіску, відкручував заднє колесо, ну і погано закрутив. В процесі їзди в мене загубилася одна із гайок. Якби вчасно замітив, вирішив заказати ще одну гайку, щоб встановити. І тут попалась мені оригінал. Оригінал трошки він якби дороговатий для мене. Тому, думаю, візьму замінник. Так як раніше була зірвана на одній з гайок різьба, знайшов на базарі першу попавшуся, яка підійшла, закрутив і забув. Ну і судя по всьому, її я і загубив. Ну це пройшло вже років, напевне, з п'ять. Тобто ходила вона без всяких проблем. Ну і коли заказав гайку, приїхала вона, відкрутив нашу оригінальну гайку з автомобіля. Ну, я так думаю, що в мене стоять ще оригінальні. І побачив таку картину, що вона йде сферично, а до мене гайка приїхала конусно. Ну і от тепер питання, що в нас стоїть в оригіналі? Бо отзиви в інтернеті різняться. Одні пишуть, що йде сфера, другі пишуть, що йде конус. Ну, я вирішив, що раз в мене сфера. Чи вона зробилася сферою, не ясно. Значить, треба купляти ще одну, та як конус не годиться. І тому заказав ще одну гайку, вже іншу. От вона подібна до оригіналу, вона теж йде сферично. Ну, але тут вже є в мене тоді питання, виходить, якщо у нас на легкосплавних дисках стоять сферичні гайки, а запаска оригінальна стоїть металева, то чи підійдуть вони до тої запаски? Бо в мене просто немає вже оригінальної запаски. У мене стоїть газовий балон і стоїть докатка. А в докатці в мене наче як конус. Зараз я от попробую вам показати. От, друзі, моя докатка. Якщо придивитися, то тут все-таки зроблено більше як під конус. Не знаю, можливо, я не сильно в тому розбираюся. Попробую показати отак зблизька. Ну і коли взяти, допустимо, конусну нашу гайку, вставити, то воно туди якби трошки втоплюється. А якщо взяти сферично, ну, тоді воно взагалі якби стоїть так поверхносно. Тому мені цікаво, чи Коли ставиш запаску, треба ще гайки інакші. Чи все ж таки просто в мене, може, не ті гайки стоять. Може, мінялися. Пишіть в коментарях, хто в курсі. Цікаво буде почитати, ну і знати для себе, що має бути правильним. Ну, зараз буду закручувати все ж таки сферично, так як в мене всі стоять сферичні. Ну і по суті вони якби не відкручувались за весь період експлуатації. Ну тільки, виходить, коли я поліз, тоді вже воно відкрутилося. А так, якщо заїжджати на сервіс, то хлопці там добре затягують. Ну і тепер вже я теж буду дотягувати сильніше. Так, беремо нашу гайку. Воно виходить, що та, що та закрутиться і притягне на той момент, що має бути в оригіналі. Та як читав відгуки, що якщо стоїть неправильна гайка, вона може <clears throat> при температурах відкручуватись. Тому майте на увазі. Партномер оригінальної гайки лишу внизу під відео, як завжди. Отаке от було відео. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд. До скорих відео. Всім пока.